Добрий вечір, шановні земляки. Коротко про підсумки четверга. Ворог продовжує підлу тактику терору мирних громад. Ввечері окупанти здійснили чергову ракетну атаку на наше місто. Це той вибух, який чули після сімнадцятої нуль нуль. Все нормально, ворожа ракета Х п'ятдесят дев'ять була збита. Дякуємо П П О за роботу. На нашому напрямку у Нікопольському районі цієї ночі ворог обстріляв з важкої артилерії Мирівську громаду без втрат. А вчора пізно ввечері силами П В К «Схід» у небі над Кривим, над Криворізьким районом, до Кривого Рогу трохи не долетіло, було збито ворожий ударний Б П Л А. Шановні земляки, ви бачите, що загроза ракетних та дронових ударів зберігається дуже високою по всій території країни, тому дотримуйтесь правил повітряної тривоги. Щодо ситуації на нашому напрямку фронту, вона залишається під контролем Збройних сил України. За повідомленням Сил оборони Таврійського напрямку, наші війська продовжують завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці. За добу загальні втрати ворога склали чотириста дев'ять окупантів та тридцять чотири одиниці військової техніки, один склад боєприпасів та ще один важливий об'єкт противника. Також знищено сто сімдесят вісім Б П Л А різних типів. Що стосується самого Кривого Рогу, усі служби міста, лікарні, соціальні установи, комунальний транспорт працюють, працюють, всі органи влади виконують свої обов'язки. Місто продовжує працювати на перемогу. Місто продовжує допомагати підприємцям, які створюють нові робочі місця, це важливий напрямок, в отриманні грантів на розвиток бізнесу. Так, у партнерстві з Центром зайнятості та Ощадбанком у місті вже проведено понад тисячі зустрічей та тренінгів для потенційних учасників грантових програм. У дві тисячі двадцять третьому році сто дев'ять суб'єктів господарювання за допомогою міста отримали державні гранти майже на сорок сім мільйонів гривень. Це дало можливість створити понад двісті п'ятдесят нових робочих місць. З питань участі у програмі та координації дій мешканці можуть звертатися до виконкомів районних у місті рад або до управління розвитку підприємництва виконкому міської ради. Це справді ефективно, будь ласка, звертайтеся. Також завдяки спільній роботі міста з міжнародними партнерами нещодавно сто дев'ятнадцять криворіжців отримали гранти по дві з половиною тисячі доларів на розвиток власної справи. За рахунок міжнародної грантової допомоги створено ще сто п'ятдесят робочих місць. Це зараз дуже важливо, і робота продовжується. Життя триває. Продовжуємо створювати укриття у дитячих садках, щоб дітки могли їх відвідувати та розвиватися в компанії однолітків. Плюс це дуже велика допомога батькам. Цього тижня відкрили ще один дитячий садок у Довгинцевському районі. Таким чином, в місті вже працює дев'яносто дев'ять дитячих садків. Та про наші мирні перемоги.
Чергове криворізькі учні демонструють відмінні результати у навчанні, е, стаючи призерами та переможцями олімпіад різних рівнів. За результатами обласної олімпіади з історії чотирнадцять юних криворіжців, які брали участь в олімпіаді, посіли призові місця. Так, перше місце вибороли три учні, е, друге місце здобули сім учнів, а третє – чотири. Вітаю всіх переможців, їх вчителів та батьків. Як завжди, зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші незламні Збройні сили, нашого президента та нашу неминучу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки! Слава Кривбасу та слава Україні!